Президент України Володимир Зеленський також на цю розмову відреагував і далі цитую, що він каже. Росія показує середній палець усьому світові, сказав Зеленський після розмови Трампа і Путіна. Цитую далі, багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. І жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. На жаль, Путін відчуває безкарність і навіть після всіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді. Президент України наголосив, що кожним новим ударом та новою відсрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові. Всім, хто не хоче посилювати тиск на Росію. Далі продовжує цитувати: якщо сильні не зупиняють Путіна, це означає, що вони розділяють із ним відповідальність. Якщо вони хочуть, але не можуть його зупинити, Путін більше не буде вважати їх сильними. Заакцентував на цьому увагу також український лідер. Трамп заявив, що провів телефонну розмову із Путіним, яка тривала понад годину. Цитую, що він написав у своїй соцмережі Truth Social. Ми обговорили напад України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші атаки, що відбуваються із обох сторін. Це була хороша розмова, за словами Трампа. Далі продовжує цитувати. Але не та розмова, яка призведе до негайного миру. Путін дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми, написав він і підтвердив а, те, що Путін, звичайно, не готовий до миру, абсолютно. І він не був готовий до миру і припинення бойових дій або ж вогню навіть до того, як Україна вразила рашистські аеродроми з їхніми літаючими апаратами. Ну а лідер Кремля Путіна заявив, що Росія має відповісти на спецоперацію С Б У «Павутина», під час якої уразила Україна сорок один літак Арафії. Повідомив про це також Трамп. За словами політика, Путін дуже чітко дав зрозуміти, що Росія відповість. Окремо Трамп зазначив, що під час розмови з Путіним порушили також і питання Ірану, зокрема його потенційного рішення щодо ядерної зброї. Цитую далі. Я сказав Путіну, що Іран <clears throat> не повинен мати ядерної зброї. На мою думку, ми погодилися в цьому питанні. Путін припустив, що буде брати участь в переговорах з Іраном і, можливо, зможе домогтися, допомогти прискорити вирішення цього питання. Йдеться в дописі. Ну, а Трамп сказав, що Тегеран затягує з рішенням щодо своєї ядерної м, програми. Міжнародна спільнота очікує на чітку відповідь найближчим часом. Ну, а в цілому Трамп, він був задоволений так цією розмовою. Чомусь він спочатку допис цей дуже швидко і оперативно видалив, а потім знову поновив. А ось цю розмову прокоментував і керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. І далі можемо почути, що він про це думає.
Ближче до кінця сьогоднішнього дня Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social пост про те, що він мав телефонну розмову із Путіним. Цей допис дуже важливий, там є кілька цікавих моментів. Трішки згодом він цей допис видалив, але згодом знову повернув. Ну так у Трампа сьогодні вийшло, чому так сталося, я не можу вам це пояснити, але це вже не настільки важливо. Що, власне, повідомив Трамп, лише наголошу, що пост і перший, і другий абсолютно ідентичні. Він каже, я щойно завершив телефонну розмову з Путіним, розмова тривала годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили напад України на російські літаки, а також різні інші напади, що відбувалися з обох сторін. Це була, каже, хороша розмова, але не та, яка призведе до негайного миру. Ну, Трамп уже не обнадіює всіх, що, мовляв, він швидко закінчить війну. Констатує те, що з Путіним домовитися фактично швидко не вдається. Путін, каже Трамп, дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми. Фактично, Трамп повідомив усім, що Путін буде завдавати удару по Україні. Чим, невідомо. Це не перший удар, нам, на жаль, до цього не звикати. І далі пише Трамп дуже цікавий момент, дуже цікаву річ. Він говорить про те, що ми також обговорили Іран і той факт, що час для прийняття Іраном рішення щодо ядерної зброї спливає, і його необхідно прийняти швидко. Я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї і вважаю, що ми з цього приводу погодилися. Тут фактично в обличчі Путіна Трамп знайшов собі партнера, який допомагає йому проводити переговори із Іраном. І щодо Ірану, у Трампа є чітка позиція. Іран не може мати ядерну зброю. А от щодо Росії, про завдання ударів у відповідь на атаку на аеродроми у Трампа позиції немає. Він просто це констатує. Фактично він санкціонував ці удари, і багато хто пише з моїх колег, що тепер у Путіна не буде ніякої відповідальності за те, що він знову буде вбивати цивільне населення. Також Трамп повідомляє про те, що Путін запропонував взяти участь у переговорах з Іраном і, можливо, допомогти швидко завершити це питання. Далі знову про Іран. На мою думку, Іран зволікає з прийняттям рішення щодо цього дуже важливого питання, ну і таке інше. З огляду на пост, який написав Дональд Трамп, ми можемо лише констатувати той факт, що для Трампа Путін залишається сьогодні важливим для досягнення низки цілей, в тому числі, звісно, підписання угоди з Іраном, можливо, якихось там ще ігор із Китаєм, але я думаю, що чим далі, тим більше Трамп переконується в тому, що Путін ніяким чином йому в цьому плані не допоможе. А от щодо України, він намагається Путіна не дратувати. Принаймні, він доволі обережний у можливості ухвалення, наприклад, законопроекту про санкції, який активно обговорюється сьогодні вже у Сполучених Штатах Америки і може почати розглядатися навіть цього тижня. Принаймні, такі є певні орієнтири.
Трішки згодом про результати розмови Путіна і Трампа повідомили на Росії. Але повідомив про це не сам Путін, а помічник Путіна Ушаков. І він сказав наступне: Путін і Трамп розпочали розмову з обговорення ситуації навколо України. Путін докладно розповів про підсумки переговорів у Стамбулі, назвавши їх корисними. Тобто Путін говорить Трампу, переговори потрібно, але воюю далі. Трамп заявив Путіну, що США не були в курсі планів Києва щодо операції «Павутина». Це повідомляє Росія. Трамп і Путін не обговорювали тексти проєктів меморандумів України та Росії, хоча що там обговорювати. З боку Росії це ультиматум, а не пропозиції до припинення війни. Далі, говорить Ушаков, питання про зустріч Путіна і Зеленського не стояло в практичній площині ніколи. Бреше Ушаков, тому що Кремль неодноразово говорив про можливу зустріч Зеленського і Путіна. І далі Ушаков повідомляє, що президенти домовилися продовжувати контакти по Україні на найвищому рівні та іншими каналами і відзначили посередницьку роботу Стіва Віткофа. Фактично вони його похвалили. Щодо санкцій, друзі, які я згадував, сьогодні з'явилось повідомлення про те, що нібито Трамп просить Сенат не розглядати законопроект про санкції проти Росії. Про це повідомив сенатор-республіканець Роджер Уікер.
До речі, щодо санкцій, то Трамп репостнув статтю про санкції проти Р Ф після видалення та повернення свого поста про розмову із російським диктатором Путіним. Після того, як президент США опублікував та видалив і знову повернув свій допис, свій пост, він вирішив репостнути е, саме статтю щодо санкцій. Це стаття The Washington Post про те, що Конгрес може надати йому важелі впливу для тиску на Путіна, ухваливши закон про нові санкції проти Росії. Про це інформує саме Цензорнет з посиланням на аккаунт Трампа в Truth Social. В статті йдеться, що Путін, вочевидь, не хоче миру, тож його потрібно змусити припинити цю війну. Ну і далі цитую, для цього Трампу потрібні більші важелі впливу. Конгрес може надати йому це, ухваливши закон про санкції проти Росії і двопартійну ініціативу, зазначається в матеріалі. Також, як дописують у виданні, закон може перекрити найважливіше джерело фінансування Кремля, заборонивши операції з російськими банками у сфері енергетики. Крім того, ця ініціатива може запровадити також і п'ятсотвідсотковий вторинний тариф для будь-якої країни, що купує уран, природний газ, нафту або ж нафтопродукти від російського походження, саме якщо говорити про це. Також повідомляється, що це дасть Трампу можливість ефективно витісняти продажі російських енергоресурсів зі світового ринку, що приведе до руйнування російської економіки та позбавить Путіна коштів для продовження агресії проти України.